Вітаємо вас на проєкті «Згідно закону» в студії в Чикаго я Дмитро Галан, а зі студії з України до нас доєднується Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Роман, раді вас знову чути в етері Радіо Чикаго. Вітаємо вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Сьогодні хочемо поговорити про візити президента України Володимира Зеленського до ряду європейських держав, а саме до Іспанії, Бельгії, Португалії. Щонайменше ось такий список ми маємо на даний момент, що буде далі, поки що невідомо. Давайте почнемо з того, що проаналізуємо стратегічну ціль і цінність цих візитів. От на вашу думку, в чому вона полягає на даний момент?
Ну, головна мета подібних візитів – це допомога. Як ми бачимо, результатом кожної цієї зустрічі є названі цифри. Ці цифри відображаються і в коштах, і в боєприпасах, і в техніці, і в літаках, і бронетехніці, і так далі. Зрозуміло, що під час цієї зустрічі оприлюднюється те, що може бути оприлюднено. Зрозуміло, що ведуться розмови, які не тільки вкладаються в межі необхідних повідомлень, бо вони стосуються в тому числі і темпів постачання, і схем постачання. Я вже не кажу там речі, які пов'язані з підготовкою тих, хто має вправлятися з цим обладнанням, ну і багато чого. Як ми бачимо, скажімо, візит до Іспанії, а разом з тим, що оголошена допомога мільярдна, також допомога у вигляді 19 одиниць бронетехніки і боєприпасів для «Хаймарс». Також оголошені відповідні об'єми допомоги в Португалії. Ну і ми навіть на фото вже змогли побачити той в Бельгії F-16, який, ймовірно, першим надійде в Україні, і озвучена цифра в 30 одиниць. А також на всіх цих трьох зустрічах обговорювалася допомога фінансова, яка буде надходити в найближчі роки. Ну і важливо, що ці речі затверджуються підписанням так званої угоди про співпрацю в сфері безпеки. Вони всі різні за змістом, але важливо, що, скажімо, під відповідну допомогу йде і формальне підтвердження. Тому це перша частина, про яку можна говорити. Ну і друга, зрозуміло, що під час цієї зустрічі обговорюється можливість виходу на певні зміст і результати так званого глобального саміту миру, який вже зараз іменується в Європі в багаточисельних бікбордах під назвою «Саміт миру в Україні», який 15-16 червня відбудеться у Швейцарії. Очевидно, що під час цих зустрічей в тому числі обговорюється і зміст розмови, ну і очевидно, що опрацьовуються якісь підсумкові документи.
Скажіть, історично, які у нас були відносини з цими країнами, з цими державами Іспанія, Бельгія, Португалія?
Ну, як те, що стосується Іспанії, то відносини дуже близькі, вони традиційно близькі, вони дуже продуктивні, дуже конструктивні. Якщо взяти особливо з 2022 року, у 2022-2023 році, то по об'ємах товарообігу Іспанія виросла дуже значно, особливо в об'ємах постачання до Іспанії аграрної продукції. Вона, по суті, стала одним із лідерів. Ну, в даному випадку Іспанія не тільки ці об'єми отримує, вона виконує транзитну роль для подальшої відправки відповідного збіжжя до країн Африки. І не одного разу в інтерв'ю міністерка оборони Іспанії повідомляла, коли її дорікали, що Іспанія невелику кількість бронетехніки постачає до України, боєприпасів, але вона завжди казала: зверніть увагу, де ваша техніка і що з нею трапилося, і в якому стані, і як воює техніка, яка надходить з Іспанії. Треба відзначити, що якщо траплялись випадки навіть з Німеччини, коли надходила техніка, яка потребувала серйозного ремонту, то іспанці в цьому відношенні досить ретельно працюють, і в цьому відношенні вона абсолютно права, що ця техніка достатньо якісна. Ну і зараз буде надходити також цілий ряд одиниць бронетехніки, от, і також інше обладнання, в тому числі і боєприпаси для хаймерсів. Традиційно ж між Іспанією і Україною завжди були добрі відносини. От вони зазвичай позначалися візитами майже всіх президентів, які були, прем'єр-міністрів до Іспанії. Що стосується Португалії, тут графік менш насищений був, а от з Бельгією то відносини досить такі стабільні, і двохсторонні, і трьохсторонні, тому що є цілий ряд програм, в яких брали участь Україна і до війни, до 2014 року разом з бельгійцями. Тобто тут, да, і прем'єр-міністр Кро зустрічався і в минулому році, був з візитом в Україні. Ну, я вже не кажу, нинішня тісна співпраця по програмі постачання до України літаків F-16, ну і так далі. Тобто в цьому відношенні є над чим працювати. Ну і зрозуміло, тут є над чим і говорити, тому що особливість Бельгії в тому, що вона приютила в себе більше 300 мільярдів вкладів ворога, його юридичних і фізичних осіб, навіть державних коштів. Тому очевидно, що це торкнеться і цієї проблематики під час зустрічі.
Пане Романе, давайте пройдемося по цифрах. Дійсно, тут є про що теж поговорити. От за Іспанію ви згадали 1 мільярд військової допомоги цього року та 5 мільярдів впродовж трьох наступних років. За Бельгію, що за Бельгію? Там є угода про гарантії безпеки, документ містить щонайменше 977 мільйонів євро бельгійської військової допомоги. Далі, якщо ми, звичайно, F-16, 30 винищувачів до 28-го року. Якщо ми підемо до Португалії, там документ включає в себе 126 мільйонів євро військової підтримки. Цифри надзвичайно гарні, вони дуже тішать, але є одне але. В світі існує дуже такий важливий закон, про який ми часто забуваємо, за те, що ми щось отримуємо, ми маємо щось обов'язково віддати. В даному випадку, якщо ми говоримо в контексті допомоги від цих країн, що ми як держава віддаємо? Іншими словами, яка їх мотивація нам допомагати зараз?
Ця допомога безповоротна в усіх трьох випадках, про які ми говоримо. А який резон наших партнерів? Резон в тому, щоб на їх поріг не прийшла війна. І, на щастя, і прем'єр-міністр Педро Санчес, і Олександр Кроу це добре розуміють, та і президент, і прем'єр Португалії так само розуміють прекрасно цю небезпеку. Мабуть, усі звернули увагу на те, що серед країн, які підтримують вступ України в НАТО, лідирує за підтримкою громадян країни Португалія.
Ну, це дуже цікаво. А чому так? Де Португалія, де Росія, насправді?
Ну, очевидно, що існують якась тяглість в якихось речах. Я не задавався цим питанням, глибоко не вивчаю, просто бачив цю статистику опитування. Вона мене не менше, скажімо, вразила, не здивувала, а вразила, тому що я прекрасно розумію, що це за країна, от, але очевидно, що є якийсь ряд аргументів, які я викласти, на жаль, сьогодні вам не можу.
Ну, одним словом, цікаво, що є підтримка і треба її зберігати. Ще важливий момент. За Бельгію ми теж були говорили, важлива стратегічна ціль цієї держави, про саміт миру ви згадували. Була заява від Байдена або з його команди про те, що сам Байден, ймовірно, пропустить саміт миру у Швейцарії у червні. Захід щодо України запланований на 15-16 червня, як ми пам'ятаємо. Але в той же час пише видання одне, Bloomberg, так, це є видання, що президент США має летіти до Лос-Анджелеса, і там буде збір коштів на виборчу кампанію. Ну, така смішна причина, чому Байден не відвідає саміт миру, але це ще не точно. Сам Зеленський сказав, що якщо Байден не приїде на саміт миру, Путін аплодуватиме стоячи. Загалом, досить таке риторичне питання, але чи можна вважати саміт миру таким легітимним, якщо там не буде президента США, лідируючої країни світу, тобто якщо не буде Байдена? Як це взагалі буде виглядати от в очах цивілізованого світу?
Ну, давайте торкнемося трошки історії цього питання. Сама ідея, вона починається з 12 грудня 2022 року, коли вперше президент Зеленський виклав цю ідею президенту Байдену, то президент Байден досить таки стримано до неї віднісся і пропонував президенту Зеленському обдумати далі цю ідею. І цього дня, вже після розмови з президентом Байденом, президент України в ефірі, у зверненні до громадян України, говорив про те, що, скоріш за все, треба буде провести певний захід, де країни, які підтримують Україну, обговорять питання, що і як буде відбуватися, як буде плануватися і діяти співпраця. От. І лише через рік, навіть півтора, вже світ почне говорити з ініціативи команди президента Зеленського про те, що спочатку називалося глобальний саміт миру, потім дійсно глобальний саміт миру, тепер просто саміт миру в Україні. Як ви бачите, тут не тільки трансформація в назві, а дуже серйозна змістовна трансформація відбулася. Тепер зрозуміло, що результатом такого саміту може бути певний документ, певна відозва, декрет, декларація, заява спільна і так далі. І тут важливо, що в цій заяві буде написано, а не хто буде присутній. І 160 запрошених поважних гостей, тому що це не тільки глави держав, це і Папа Римський, це і Вселенський патріарх, це і глави держав, глави урядів, це і генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй і так далі. Тобто, як ви знаєте, вже озвучили і питання, які будуть обговорюватися На цьому форумі. Це питання ядерної безпеки, запобігання ядерному шантажу, от, і так далі. Важливо, щоб цей документ носив чіткість і однозначність. Це по-перше. По-друге, він мав ультимативні вимоги до Москви. Важливо, щоб під час цього обговорення учасники чітко розуміли, що ні Путін, ні Сі Цзіньпін, ні Лукашенко, ні Аятолла Хаменеї, ні Кім Чен Ин не побіжать виконувати цей документ, так як вони не виконують резолюцію Генеральної асамблеї ООН від 12 лютого 2023 року. Ні, 23 чи 24 лютого, я можу, пане Дмитре, помилитися, 2023 року, де йде мова, власне, про ці 10 пунктів мирного плану, який називається Мирний план України, Мирний план Зеленського і так далі. Тобто на сьогоднішній день світ має юридично сильний і зобов'язаний до виконання документ, який прийнято Генеральною асамблеєю ООН, за який проголосувало 141 країна, член Організації Об'єднаних Націй. От на сьогоднішній день із 160 запрошених зголосилося трошки більше 80 брати участь. Ну, давайте не будемо вдаватися до бухгалтерії, тут все зрозуміло. Так як я акцентую увагу на цьому, важлива чіткість документу, який буде прийнято, відозви чи декрет, я не знаю, що планується там бути прийнятим, в якій назві воно буде. Це по-перше. По-друге, важливо, щоб серед виступаючих люди абсолютно чітко акцентували увагу на тому, що вся ця банда з осі зла, вона на даний етап розуміє лише силу. Тому що важливо, треба розуміти важливість слів, але усвідомлювати те, що ними ворога не побореш. Тому треба на нинішньому етапі максимально зробити, щоб допомогти всім можливим Україні, але насправді треба говорити про об'єднання сил, формування об'єднаного штабу управління цими силами, забезпечення цих сил воєнно-промисловим комплексом і кардинальну зміну підходу. Бо, як ми бачимо на сьогоднішній день, власне, те, що прогнозувалося, воно відбувається. Кардинально наростає напруга в Індотихоокеанському регіоні.
Не менш на загострення відбувається в Ірано-Ізраїльському війні. І я вже не кажу про те, що ви бачите, як загострюється ситуація на європейському континенті. Очевидно, що і зрозуміло для всіх, на сьогоднішній день є тільки один інструмент вгамувати і нанести поразку фюреру московському і його кліці. Це сила. І ця сила має бути створена.
Доповнюючи вас, видання The Telegraph пише, що Китай готує флот для вторгнення на Тайвань, але це дещо інша тема. Я би хотів ще теж повернутися до Брюсселю. Там була новина, що Зеленський провів телефонну розмову з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, і до цього пригадується заява Зеленського на початку цього року, що Україна очікує, власне, великий прорив в інтеграції до Європейського Союзу, і цей 24-й рік має стати часом реальних перемовин щодо вступу в ЄС. На вашу думку, на даний момент ви спостерігаєте цей прорив, цей прогрес в перемовинах чи ні? І чи варто очікувати найближчим часом щось в цьому напрямку?
Ну, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що в червні переговори розпочнуться. І тут вони анонсовані. Зрозуміло, що їх розпочне новообрані чи переобрані посадові особи, бо невдовзі 6 червня відбудеться, 6-9 відбудуться вибори до Європарламенту. За наслідками цих виборів буде сформовано керівництво Європейської Ради, Європейської комісії, Європейського парламенту. Ну і очевидно, що після цього розпочнеться переговорний процес. Те, що я зараз бачу по ситуації, структура Європарламенту дещо зміниться, але вона не зазнає карколомних змін. Тобто в ній продовжить домінувати Європейська народна партія, об'єднання соціал-демократів і соціалістів, також оновлення Європи, група. Сюди ж відноситься і група консерваторів і демократів. Тобто це та коаліція, яка зможе сформувати, ну скільки там, 720, треба 361 голос, щоб отримати процедурну більшість. Таким чином, я не бачу проблему тому, щоб стабільність підтримки України залишалася.
Інша справа, що про деяких країнах там буде плюс-мінус консерватори, ліві радикали. Ну, це не є такою карколомною загрозою для України. Однак зрозуміло, що рішення будуть вже приймати на основі рішення національних парламентів. Там, ну, доведеться працювати вже з національними парламентами і відповідати на питання в двосторонніх відносинах, тому що є Угорщина, є Словаччина. Вони не заперечують проти вступу України до Європейського Союзу, але в них є різні зауваження, які стосуються двосторонніх відносин. Тому очевидно, що, власне, на тій ділянці, на тій частині доведеться попрацювати і дипломатичному представництву, і Міністерству закордонних справ України.
Ну, насправді, ряд дуже важливих подій нас чекає попереду. Дійсно, саміт миру, і початок перемовин з ЄС, і ювілейний саміт НАТО в Вашингтоні. І це ще ми навіть не говоримо про вибори у Сполучених Штатах, і загалом про потенційні конфлікти, інші конфлікти, не з Росією, а маю на увазі Китай, Тайвань і так далі. Тому цікавий час живемо з вами, пане Роман. Будемо спостерігати, тримати руку на пульсі всіх подій. На завершення, якщо маєте певне заключне слово, було б цікаво вас почути.
Ну, важливо, щоб у цій ситуації, от, коли розглядається чи саміт миру, чи зростання напруги, щоб до цього підходили структурно, тому що вже очевидно, що світ ділиться на дві частини. Це сили демократії і цивілізації, от, і вісь зла так звана. І отут дуже важливо, щоб в тому числі саміт, який відбудеться, щоб він викристалізував позицію тих, хто об'єднується навколо ідеалів демократії і цивілізованості. Це надважливо. І тут не стільки важливо, що і як буде прийнято, щоб ця кристалізація відбувалася в тому числі завдяки подібному заходу. Чи є на сьогоднішній день інституції у питаннях забезпечення світового порядку, які б здатні були ліквідно працювати? На жаль, ні. Чи стане цей саміт відповіддю на питання передтечі нового самого світового порядку? Теж ні. І це, на жаль, пане Дмитре, треба визнати, що світ все більше і більше входить у полосу, яка може сформувати новий порядок тільки за наслідками глобального конфлікту. Це мене дуже турбує. І, власне, Питання явки чи неявки президента Джозефа Байдена на цей саміт – це свідчення того, що Вашингтон і оточення президента сьогодні не готове пропонувати і відповідати на питання нового світового порядку. Зверніть увагу на кінець минулого року, коли президент Байден сказав, що зусиллями Росії і Китаю зруйновано світовий порядок. Але нинішній саміт, він мав можливість таку хоча б окреслити деякі проблеми, які треба вирішити з точки зору забезпечення нового світового порядку. На жаль, цього не відбудеться. Це не є катастрофою цього саміту. Це є доказом того, що світ рухається до глобального конфлікту.
Ну, якщо Джо Байден буде рухатися в напрямку Лос-Анджелеса, там він зустрінеться з Джорджем Клуні і Джулією Робертс, що є теж не менш приємно, але це така саркастична нота, насправді в не дуже приємній ситуації. Пане Романе, на сьогодні я вам дякую, що доєдналися, дякую за ваші коментарі. Ми почуємося вже за тиждень, сподіваємося, будемо мати більше тем для обговорень і буде ще більше приводів для того, щоб позитивно вже думати про наше з вами майбутнє. Дякую.
Дякую вам, на все добре.